Вітаю всіх садівників! Сьогодні вже 6 липня і я стою біля абрикоса, якого обрізав в кінці, мабуть, квітня, після заморозків, коли тут пообмерзало, практично все, що було з цвітом, вся зав'язь на той час вже пообмерзала. От, вся зав'язь практично загинула на 99%. І так як не було що вже з врожаєм чекати, що чекати врожаю, то була можливість це дерево суттєво понизити, от, так, щоб його, скажімо так, омолодити внизу, щоб воно напускало гарні гілки. Ну, що зараз ми і спостерігаємо. Тобто тут внизу пішли ось такі гарні-гарні прирости. От, їх багато дуже. І в даний час всіх залишати не дуже бажано. Треба це дерево трошки розрідити, тому що воно дуже густе. От, і зараз на початку липня, скажімо так, до середини липня ще маємо право втручатися з літньою обрізкою, тобто проводити літні операції. Всі операції дуже подібні до обрізки, як і взимку, просто що є листя. От є оці пагони, вони вже досить такі сильні, довгі, великі ось такі. І нам треба їх або прорідити, або вкоротити для того, щоб вони гілкувались там, де нам це потрібно. Ну, наприклад, отут пагонів дуже багато, треба із них частину вирізати, прорідити, а деякі можна буде лишити. Наприклад, оцього прорідимо, оцього прорідимо, він йде всередину крони. Ось так. А ось цього будемо лишати, і його можна було б вкоротити на гілкування, але тут уже є ось така розвилка. Можна вкоротити на розвилці з переводом, виходить, обрізка з переводом на бічну гілку. Тобто ми понижаємо висоту, переводимо в сторони гілочки. Тобто принцип те саме, що і навесні. Якщо густо, треба вирізати гілочку під корінь, якби без пеньочка, ось так повністю, для того, щоб розрідити. Наприклад, оце я рахую, що тут густо. Я його вирізаю ось там Повністю під корінь, без пеньочка.
Тепер в нас тут розрідилось трошки і зразу дивимось до сусіднього пагона.
Його можна навіть, ну, можна ось так вкоротити. От. А можна навіть взяти і нижче з переводом на якусь бічну гілочку,
щоб максимально понизити дану гілку. Тут головне зрозуміти суть. Якщо густо, потрібно вирізати дану гілку. Якщо не густо, вкоротити для того, щоб вона краще гілкувалася, тобто щоб крона була нижча.
От оцей от пагін я зараз вирізаю під корінь. Ось так, без пеньочка. А його сусіда, ось цього, він тут один лишився.
Я його вкорочую для того, щоб він краще гілкувався. Тобто напускав нам тут
пагонів в різні сторони. От лишаю від нього сантиметрів 50-60 і ось так
відрізаю. Ось тут він напускає бокові гілки. Для чого це вкорочення?
І якщо ми боремося з загущеністю, а воно призводить до загущеності, ну, <laughs> якби так, але ми отримаємо гілочки нижче. Тобто на цьому пагоні наростуть в липні, в серпні зараз підуть рости гілочки, які будуть нижче. І для абрикоса це взагалі навіть добре отака обрізка в кінці червня, на початку липня, тим, що оці гілочки, які зараз після цієї обрізки, після цього вкорочення будуть рости, вони будуть пізніше закладати плодову бруньку. І на них дерево буде пізніше цвісти. В наступному році навесні. Отут цвісти будуть квіти, як звичайні дерева не обрізані, тобто максимально рано. А на тих бокових, що наростуть гілочках от зараз пізніше, от, вони і цвісти весною будуть на тиждень, на 2 тижні пізніше. І це часто дозволяє їм уникнути заморозків, тобто витримати заморозки. Зараз бажано звичайним сікатором оці всі місця, де дуже густо, де дуже забагато пагонів, прорідити. В першу чергу вирізати оці вертикальні, які ростуть вверх, туди, куди нам не потрібно. От. Отакі пагони, які тут фактично, от вони так от, можна сказати, всередині загущені. От, вони теж не потрібні. А пагін, який йде трошки в сторону, можна сказати, для якого є вільне місце, його бажано вкоротити. От він зараз має довжину, ну, більше метра це точно. То залишивши десь сантиметрів 50-60, ось так, якщо вкоротити, Він буде, цей пагін, краще гілкуватися. Тобто це взагалі можна було зробити і бажано було б трошки раніше в червні місяці їх повкорочувати. Ось так. Ну, коли вже виходить, тоді робимо. Зараз це ще теж можна, і треба прорідити оці от місця, де дуже-дуже густо. Це все, що всередину росте. Маленькі гілочки можна не чіпати, а ось такі сильні ростові ось ці потрібно прорідити. Отакі маленькі гілочки, якщо дуже густо, теж можна розрідити. І, звичайно, якщо трапляються ось такі маленькі старенькі гілочки, ось покажу, от, при умові, що тут немає плодів на ній, така старенька поникла гілочка з поганими маленькими приростами, коли поруч є гарні гілочки з гарними приростами, не потрібно. Тобто отакі гілочки старі, ось, оголені, їх можна видаляти на користь більш молодих. Ну і трошки можна ще проріджувати, де густо. Ось так. Звичайно, якщо щось сухе трапляється, то теж треба вирізати. Ну, в даному випадку вся ця гілочка, вона така стара і уставша, її теж можна видалити. Тут є краще. І як завжди, всі верхівки потрібно робити по одній висоті. Тобто, ну не то, що всі верхівки, <laughs> скажімо так, загальна висота дерева має бути приблизно однакова. Якщо це чаша, якщо є центральний провідник, то має бути центральний провідник самим високим. В даному випадку оця гілка лишилась сама висока, тому я її вкорочую, понижую. Ось так. І на тому, в принципі, обрізка завершується. Ось так тепер виглядає дерево після невеличкої літньої обрізки. Трошки я його розрідив, трошки ще понизив загальну висоту, вона не потрібна.
Таке от гарне вийшло деревце. Ми досягли того, що хотіли, отримали внизу, ось тут сплошні молоді прирости однорічні. Це все на наступний рік буде гарно цвісти. Таку операцію з цим деревом я вже робив і не раз, і не два. Воно змерзало в мене вже багато раз, і я його кожен раз ось так повертав до ось такого, рівня фактично 2,5 метрів, не більше. Зараз уже фактично закінчується час такої літньої обрізки. В другій половині липня бажано вже суттєво не обрізати, там ще може дещо трошки. В серпні взагалі дерева чіпати не варто, хіба що вирізати тільки якусь там суху гілочку. Все, бажаю всім удачі, не бійтесь формувати дерева влітку. Влітку це добре, безпечно і все буде добре. Щасливо вам! Ось такий вигляд має оцей молодий персичок влітку. Як ми його ось тут сильно не обрізали, він все одно пре в основному догори. При можливості зараз його можна трошки прорідити ще серединку, трошки верха оці ще переводити в сторони, щоб все-таки він йшов більше в боки. От, плоди тут теж вже поступово ростуть, дозрівають. Їх небагато, це дерево молоденьке, але вони є. І як для такого дерева, то їх достатньо. Тут є пізні сорта, які будуть чуть ли не в вересні, є ранні, які вже дозрівають на початку липня. Все, хвилинка роботи, трошки знизив висоту, вирізав всередині дещо пагонів, щоб воно трошки, не таке було густе. І, в принципі, все. От все, що потрібно було зробити для цього деревцятка. Бокові оці гілочки, отакі, я не чіпаю, хай вони ростуть, вкорочувати їх будемо аж навесні в наступному році при обрізці. А зараз влітку достатньо того, що я зробив. Трошки верха понизив, а в сторони хай росте. От і вся літнє формування на персику. Трошки розрядив, та й все, хай росте. Гарних врожаїв!